Марія сиділа біля вікна своєї невеликої кухні, тримаючи в руках чашку з розмашковим чаєм. За вікном рання весна, ще трохи прохолода, але вже пахло вологою землею і обіцянкою нового життя. Вона завжди любила цю пору року. Весна нагадувала їй, що навіть після довгої холодної зими все може початися знову, навіть коли здається, що вже запізно. Їй було 66. Вік, у якому, як кажуть, живуть спогадами. Але Марія не хотіла жити лише минулим, хоча минуле часто приходило до неї без запрошення. У запаху бузку, у звуці старої пісні, у погляді на стару фотографію. На тій фотографії вона молода, у білому платті, поруч чоловік усміхнений, красивий, трохи самовпевнений. Володимир, її чоловік, її любов і її біль. Він помер 5 років тому. Тихо, без драм, просто заснув і не прокинувся. І з того дня Марія відчула, ніби в її серці хтось вимкнув світло. Вона жила механічно, вставала, готувала, поливала вазони, ходила до магазину, віталася з сусідами. Люди казали, що вона тримається добре, але ніхто не бачив, як ночами вона розмовляла з його фотографією. Одного ранку вона отримала листа. Справжнього, на папері, не електронного. Почерк був знайомий, але не одразу згадала, чий. Вона розгорнула конверт, і серце раптом пришвидшилось. «Привіт, Маріє. Це я, Петро. Пам'ятаєш? Колись у 9 класі ми з тобою сиділи за однією партою. Я знайшов твій старий лист, який ти мені колись писала, і захотів дізнатися, як ти. Я тепер живу неподалік у вашому місті. Якщо маєш бажання, зустрінемось на каву. Твій колишній однокласник». Марія перечитала кілька разів. Петро. Колись він був тихим хлопцем, який дивився на неї з тією дитячою відданістю, що робить серце м'якшим. Але вона тоді вибрала Володимира, яскравого, упевненого, красивого. Петро тоді просто зник. І от тепер, через півстоліття, знову з'явився. Вона довго вагалась. Смішно. У свої 66 соромитись зустрічі, як дівчинка. Але врешті вирішила піти. На каву ж, не на побачення, сказала собі. Кав'ярня була затишною, із запахом ванілі й свіжої випічки. Коли Марія зайшла, її серце вдарилося об ребра. Петро сидів біля вікна. Вона б упізнала його навіть через 100 років. Ті самі очі, лише тепер глибші, спокійніші, і усмішка, тепла, без поспіху. «Маріє», він підвівся, допоміг зняти пальто, ти майже не змінилась. А ти навчися гарно брехати, всміхнулась вона.
Вони сміялись, пили каву, говорили про все і ні про що, про життя, дітей, старі фільми, про те, як швидко минає час. Вона розповіла про Володимира, про втрату, про самотність. Петро слухав мовчки, не перебиваючи. «Я теж був самотній», – сказав він тихо. «Дружини не стало 10 років тому. Діти роз'їхались. Але знаєш, Маріє, я зрозумів одне – ми живі, поки вміємо чекати». «Чекати чого?» – запитала вона. «Щастя, навіть коли здається, що воно вже не прийде». З того дня вони почали зустрічатися частіше. Спочатку просто гуляли в парку, потім ходили разом на базар, у кіно, навіть у бібліотеку. Люди дивились на них з усмішкою, а молодь жартувала – любов після пенсії. Марія спочатку зніяковіла від цих поглядів, але потім перестала, бо поруч із Петром вона знову відчувала себе живою. Він не намагався заповнити місце Володимира, він просто був, і цього було досить. Одного вечора Петро приніс їй маленький горщик із бузком. «Пам'ятаєш, ти колись любила бузок?» – спитав він. Я тоді так і не встиг подарувати. Її очі наповнились слізьми. Вона пригадала, як у молодості чекала того букета від Володимира, а отримала лише холодний поцілунок і слова «Бузок – це дрібниці». А я тоді думала, що ніколи більше не зможу плакати від щастя, сказала вона, доторкаючись до пелюсток. А бачиш? Він взяв її руку, стару, зморшкувату, але тепло, і вона не забрала її. Літо минуло непомітно. Їхні зустрічі стали звичними, як ранковий чай. Вони сиділи на лавці біля озера, слухали, як співають цвіркуни, і мовчали. Та тиша була особливою, не про порожнечу, а про спокій. І все ж Марію мучило одне. Вона відчувала провину, ніби зраджує пам'ять про Володимира. Вночі прокидалася і дивилась на його фотографію. «Пробач», – шепотіла, – «я просто не хочу бути самотньою». Одного разу вона сказала про це Петрові. «Знаєш, я боюся, що Володимир би цього не схвалив». Петро мовчав кілька секунд, а тоді відповів. «Якщо він тебе справді любив, то хотів би, щоб ти знову сміялась. Не думаю, що любов – це тюрма. Любов – це коли відпускаєш навіть після смерті». Вона довго дивилась на нього, потім зітхнула й усміхнулась. Його слова стали ключем до дверей, які вона не могла відчинити руками. Восени Петро захворів. Нічого серйозного, як він казав, дрібниці, серце пустує. Але Марія бачила, як він втомлюється. Вона носила йому суп, читала книги, сиділа поруч, коли він засинав. Одного разу, прокинувшись серед ночі, він сказав: «Маріє, якщо колись мене не стане, не замовкай, не роби, як я. Говори, смійся, живи, бо життя не закінчується, поки є кому дивитися в твої очі». Вона притиснула його руку до грудей і відповіла: «Не говори дурниць, ти ще мені бузок наступної весни принесеш». І він справді приніс. Навесні бузок знову розцвів. Марія стояла біля вікна, тримаючи той самий горщик, що він колись подарував.
Петро сидів поруч, уже після лікарні, слабший, але усміхнений. «Пам'ятаєш, як ми вперше зустрілись в кав'ярні?» – запитав він. «Пам'ятаю. Ти тоді сказав, що я не змінилась». «І не змінилась», – відповів він. «Ти все та сама дівчина, яка колись пахла бузком». Вона засміялась крізь сльози. І вперше за багато років відчула, що її життя не спогад, а теперішнє. Минув ще рік. Петро й Марія жили разом. Без офіційностей, без великих слів. Просто дві душі, які знайшли одна одну після довгої зими. Їхні діти дивувались, але раділи. Вони мандрували невеликими містами, фотографувалися біля старих церков, пили каву на вокзалах, сміялися, коли губилися в провулках. Одного вечора Петро сказав: «Знаєш, я іноді думаю, може, нам просто дали другий шанс? Не щоб усе почати спочатку, а щоб навчитися любити правильно». «А що значить правильно?» – спитала вона. «Коли не хочеш володіти, хочеш бути поруч». Марія задумалась. Раніше вона вірила, що любов – це боротьба, ревнощі, драма, а тепер розуміла – справжня любов – це коли тихо, коли просто добре мовчати поруч із людиною. Через 2 роки Петро знову потрапив у лікарню. На цей раз серйозніше. Марія сиділа біля його ліжка, тримаючи за руку. «Не плач», – прошепотів він, – «ти ж сильна». «Я сильна», – кивнула вона, хоча сльози текли самі. Він усміхнувся і заплющив очі. Тоді вона подумала, що, може, Бог не забирає любов, він просто змінює її форму. Минуло кілька місяців. У саду знову розцвів бузок. Марія поставила біля нього фото Петра і Володимира обох і сказала: «Дякую вам обом за те, що навчили мене любити». Того дня вона вперше за довгий час не відчувала самотності. Вона вийшла на двір, глибоко вдихнула запах бузку і подумала: може, кохання – це не тоді, коли поруч, а коли в серці живе тепло, яке не гасне. Того вечора вона пішла до тієї ж кав'ярні, де все почалося. Сіла біля вікна, замовила каву з вершками. Поруч сиділа пара молодих людей, які сперечалися через дурницю. Вона посміхнулася і сказала подумки: «Ви ще навчитеся. Головне, не дайте любові втекти через гордість». Коли офіціант поставив перед нею чашку, вона помітила біля блюдця маленьку гілочку бузку. Вона не здивувалась, просто усміхнулась, бо знала, хтось там згори все бачить і знову нагадує їй: життя триває, поки серце вміє любити. Ця історія показує, що справжнє кохання не має віку, воно може повернутися, коли ми вже не чекаємо. Самотність не кара, це пауза, у якій ми вчимося приймати себе. І лише після цього приходить любов – спокійна, мудра, без боротьби. Чи вірите ви, що після 65 можна знову по-справжньому закохатись? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дали б ви серцю другий шанс?